Друзі, усім-усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами ми будемо роздивлятися ще одне поповнення, ще декілька рослин садових до моєї колекції у моєму садочку. Я хочу вас познайомити, як ви зараз бачите на ваших екранах, якщо ви щось робите, відволікайтеся, з отакою сінтябріною, дуже симпатичною. Це невеличкий кущик, він невисокого зросту. Я, друзі, ось тут вам поклала свої квіточки. Буду зараз вас з ними ближче знайомити та роздивлятися кореневу систему. Для мене це важливо, тому що хочеться мені саме занотувати, які в мене були ті чи інші рослинки, або обміняні, або придбані, куплені. Тобто отака коренева система невеличка, вона буде десь приблизно сантиметрів 40 у висоту. Вона мені потрібна. Є в мене ще і інша рослинка, з якою я вас пізніше познайомлю, але вона іншого кольору, але також невисокого зросту. Давайте я вам покажу ще ось такий очіточок. Бачите, він який симпатичний. Коренева в нього тут, дівчата, подивіться, яка крутезна. Я була у подружки в гостях. Ми з нею дуже добре посиділи, поспілкувалися, пороздивлялися її квіти у садочку, а також у нас відбувся обмін. І ось така краса. Деякі рослинки ми вирішили, що ми будемо саджати навесні 2024 року. Але деякі я все ж таки принесла до свого садочку, тому що знаю, що вони добре приживуться саме в цю пору сезону. Він дуже-дуже такий, дівчата, гляньте, здоровезний, невеличкого зросту, десь до 30 см буде. І далі також я з цього кольору, бачите, голубенький, такий він симпатичний. Мені також знадобився ще в цьому відтінку ось такий кущик. Це скальний бурячок. Алісум він зветься правильно. Також, подивіться, яка добра коренева система.
Ну так, якщо показати вам, дуже непогана. І тут, до речі, як ви бачите, такі два кущика йдуть. Він, до речі, у мене колись був дуже симпатичний. У мене його, до речі, було дуже багато. Це така неймовірна квітка. Якщо ви не знаєте, квітує вона навесні жовтим таким яскравим кольором, невисокого зросту, десь приблизно також 25-30 см. Якщо знайду світлинку зі свого архіву, обов'язково вам додам, щоб ви могли подивитися, або якщо ви з нею не знайомі. Але, друзі, це неймовірна краса і вона мені потрібна. Далі ми ще опінялися ось такою красою. Ну, як краса, да? Для мене все, що земля, то все краса. Ось, дівчатка, брунера. Подивіться, дуже непоганий кущ, також він добре повинен перезимувати. Головне, щоб він в мене не замок. І головне, щоб його не з'їли мурахи. Оце саме найголовніше. Ось така вона красунечка. Вона в мене колись була у садочку, я їй подружці дала, а в мене з'їли мурахи. Тому ось ви бачите, знову роблю пополняшечки. І ще ось такий красень. Це варієгатний лілейник. Я подружці дала варігатний ірис. Також він в мене є з назвою. А взяла саме ось лілейник. Він дуже повільно наростає, як ви бачите, такі дві діляночки. Дуже симпатичні, мабуть, я їх так і буду саджати. Але подивлюся, не впевнена, але подивлюся. Дуже симпатично. Я люблю варігатні всі такі квіти. Вони дуже цікаво виглядають у садочку. А також ще в мене додасться один кущ. Це буде форзиція. Це карликовий сорт, отакий симпатичний. Також, дівчата, дуже-дуже, подивіться, добра коренева система. Тобто він гарно, звісно, приживеться і буде мене милувати мені око, коли буде квітувати. Подивимося, коли то все станеться, але є такі цікаві в нього, як ви бачите, різні листячка. Отак це добре, мабуть, видно, подивіться. О, зараз я вам покажу, бачите? І у подружки він в цей час дуже крутезно виглядає, бо коли наступають холода, він, друзі, змінює колір. Я щось забула сфотографувати, зробити світлинку його. Він зараз в неї стоїть такий темно-темно-бордового кольору, майже чорного. Дуже симпатичний, мені сподобався. І головне, що він має заввишки свій зріст десь приблизно до 80 см. Це дуже круто. Тому, як ви розумієте, А я обожнюю такий зріст у рослин. Ну, я маю на увазі невеличкий, тому він мені, звісно, став потрібен. І я його придбала, зробила такий обмін. А ще, дівчатка, давайте я вам покажу. Роблю все швидко, бо хочу ще піти посадити. Ми ходили до іншої подружки, також до квітковода, і вона нам наділила ось примулку із серії баляринок. Така є сортосерія у цих примул. І ми, так як вона у нас була одна, ми її розділили, і ось до мене прийшов, Люда собі полишила цю красу також трішечки, і до мене також прийшла моя поділка. Вона мені віддала ось цю овсяницю, бо в неї, як з'ясувалося, її дуже-дуже багато, але я її обожнюю, і Люда зі мною каже: Іра, візьми. Я з задоволенням її забрала і буду робити собі таку зелененьку галявинку з цієї квіточки. Дуже я обожнюю декоративні листяні квіточки в садочку, бо вони також додають шарму нашим рослинкам та композиціям, тому я її з задоволенням забрала. Тут також, бачите, непогана коренева система. Давайте покажу примулу, якщо це все в мене вдасться. А може і не вдасться. Подивіться, яка тут діляночка добресенька, бачите? Ось так це все виглядає. Мабуть, дівчатка, не буду доставати її. Ні, достану. Ну, ось непогано, дуже непогано. Так що буду саджати сьогодні. І давайте ще я вам покажу дві рослинки на останок цього відео, які в мене полишились для знайомства з вами. Це ось такий здоровенний кущ, як ви бачите, також тієї ж сінтябріни, котру я згадувала трішечки раніше, вона білого кольору, заввишки буде десь приблизно 50-40 см, тобто вона невеличкого зросту. І ось така в неї коренева система, ось такий кущик, як ви бачите. Ну і далі ось така лапчатка трав'яниста, отакі в неї дуже симпатичні, як ви бачите, також листячка, дуже непоганий кущик. Вона в мене є в садочку, щось я не зрозуміла правильно свою подружку і взяла її знову. Це буде червона така симпатична квіточка. Ну, я маю на увазі, вона буде квітувати червоними квіточками. Ні, не червоними, да, червоними, такими навіть бордо відтінку. Тому, коли це все буде вона робити, я маю на увазі квітувати, я обов'язково вас познайомлю. Так що ось стільки в мене знову з'явилося квітів, друзі. Я дуже ними задоволена, тому що вони мені потрібні, тому що хочеться, щоб садочок був, як ви розумієте, у зелені, а саме він в мене розростається. Я намагаюся зробити ще більше краси на своєму подвір'ї, на своїй території. І якщо ви не бачили, яка вона, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб це все роздивитися, подивитися, бо я інколи роблю такі невеличкі замальовки, де показую своє подвір'я. І вони в мене, звісно, є. Останнє в мене були огляди моїх невеличких клаптиків землі, де я намагаюся робити поступово красу у своєму садочку. Так що доєднуйтесь, будь ласонька. Ну, а я все, що не забуду, все, що згадаю, обов'язково ці відеоролики з оглядом моїх ділянок полишу вам в описі до цього відео. А якщо ні, все ж таки забуду, то, дівчатка, обов'язково підписуйтесь на канал, дивіться мої списки відтворень на YouTube-платформі, де можна у цих розділах роздивитися і садові квіти, і цибулинні квіти, і все те, що я придбаю, також можна подивитися в тих плейлистах, де можна познайомитися з рослинами, квітами з мого садочку. Все, дівчатка, до нових зустрічей, до нових відео і всім пока-пока. Завжди ваша Іра.